ПриватБанк увійшов у рейтинг World's Best Bank дві тисячі п'ятнадцять, уже п'ятий рік поспіль став найкращим українським банком у рейтингу найкращих банків Центральної та Східної Європи, що укладається американським журналом Global Finance. одинадцятого березня в Нью-Йорку журнал Global Finance назвав найкращі банки країн Центральної та Східної Європи в рамках глобального рейтингу World's Best Banks дві тисячі п'ятнадцять. Як повідомляється на сайті журналу, в Україні найкращим банком став ПриватБанк. В ексклюзивному рейтингу World's Best Banks дві тисячі п'ятнадцять, що буде опубліковано в травневому випуску Global Finance, найкращі банки різноманітних регіонів світу вибирає спеціальна команда експертів, у яку входять як редактори журналу, фінансові аналітики, так і керівники компаній, клієнти банків. У рейтингу цього року брали участь провідні банки з двадцяти однієї країни регіону. Банківські ринки по всьому світу кардинально змінюються під тиском нового регуляторного середовища та умов, що змінюються. Глобальні гравці знижують свій вплив на регіони та виробничі ланцюжки, у той час як регіональні та місцеві гравці все ж активніше виходять за межі своїх внутрішніх ринків, кажуть у видавництві. Там вибирали банками року перш за все ті банки, що глибоко віддані своїм ринкам і розуміють специфічні потреби клієнтів. Критерії вибору переможців World's Best Banks дві тисячі п'ятнадцять включали такі показники, як зростання активів, доходності, якість обслуговування клієнтів, конкурентні тарифи та впровадження інноваційних продуктів. ПриватБанк за всіма показниками було визнано абсолютним лідером в Україні.